На місяці вперше виявили гематит – мінерал, який на Землі є основою високоякісної залізної руди. Це відкриття зробила китайська місія Chang'e шість, повернувши зразки ґрунту з басейну Південний полюс Ейткен. Місячне середовище майже не містить кисню, тому вважалось, що окислені мінерали там практично неможливі. Але нові аналізи показали, гематит утворився під час гігантських ударних подій. Сильні зіткнення нагрівали поверхню до екстремальних температур, випаровували матеріали і створювали тимчасові кисневі хмари, у яких і окислювалось залізо. У зразках знайшли не тільки гематит, а й магнетит та маггеміт – мінерали, які пов'язані з формуванням магнітних аномалій місяця. Це означає, що поверхня супутника не така мертва, як вважалось. Удари астероїдів могли створити локальні окислювальні середовища та навіть впливати на магнітну історію місяця. Підпишись на мій YouTube канал, не пропускай такі цікаві новини. Моя ціль – це сто тисяч підписників.